Павлік, може, ми б кудись поїхали? Вже літо закінчується, а я таки нікуди не їздила. Під ялинками, під смереками.
Літо. Яке ж воно коротке цього року. Ловимо останні теплі дні з вікна потягу. Яремче, 5 ранку. А ми уже на початку маршруту на полонину Явірник. Зустрічаємо свій перший схід сонця. Кожного року приблизно в кінці серпня ми ходимо разом у похід, і цього разу ми знову у горах. І ми вже підходимо до полонини Явірник. Декілька годин лісом, і ми опиняємося серед такої краси. Спокій, тишина, нікого немає. Природа прокидається від сну. Шукаємо місце, де можна присісти, щоб добре роздивитися довкола. Сьогодні повністю все моє спорядження поміщається у десь приблизно 50 літрів. Так приблизно виглядає повне завантаження. Звичайно, його на 60 літрів не вдасться завантажити, адже потрібно зав'язати цей клапан.
Наверху йогурт набагато смачніший.
Пам'ятаєш, як ми з тобою раніше ночували?
Пам'ятаю. Ні разу в палаці.
А як?
Під ялинками, під смереками. В окопі раз Першої світової війни. Ну, завжди на вершинах ночували майже. Так.
Завжди брав кусок клійонки.
І клійонка обов'язково.
Цього разу все буде з повним комфортом.
Дякую.
О, бабушка телефон.
Алло?
Алло, привіт.
Привіт. Як ти там? Де ти?
Ми вже піднялися на полонині, сидимо. Тут дуже гарно.
Да?
Та.
Хорошо.
Така погода хороша, дуже тепло.
Я взяв повністю всю тару, яка є, тому що далі на хребті Явірник нема води, а ми там плануємо переночувати. XD-F я би не купляв, тому що він тяжкий і потужний, а мені цього не треба. Але я його виміняв на старий тент. Тому вже таким чином я став його власником. Ну що, є гриби?
Сироїжки, мухомори. Знаєш, засушені, старі ці гриби. Що це ж, блядь, поганка? Подивися.
По дорозі ми не знайшли жодного білого гриба, тому просто прогулюємося лісом. Скоро ми вийдемо на відкриту ділянку, де проведемо решту частину дня під палючим сонцем. Так, ось вони, останні метри підйому на Явірник Ґорґан. Перше, що кидається в очі при виході з лісу, це величезні брили каміння, по яким потрібно йти. Але трішки пройшовши, перед нами відкрився наш перший краєвид. Тепер перед нами стоїть стіна з хаотично розкинутих брил. По них ми піднялися на хребет. Але як же спекотно! Хочеться сховатися трішки під дерево. Якийсь собачка до нас прийшов.
Просто коник.
Я ледве знайшов, чим поділитися з цим собачкою, тому що зазвичай у туристів одні сублімати. Трішки пройшовши хребтом, ми натрапили на місце, з якого дуже добре видно Яремче. Тут варто зупинитися. Цікаво, що назва Явірник походить від явора – клена. Але тут переважно росте бук і смерека.
Часто назви залишаються з давніх часів, навіть якщо природа вже змінилася. Можливо, тут колись був гай яворів, або навіть один велетенський явір, який дав назву цілій горі. Це частина давньої традиції – давати назви по сильному дереву. Минувши основну вершину Явірник-Ґорґан, я зрозумів, що потрібно зупинятися на ночівлю. Так, 5-та година. І ось тут ми будемо ночувати. Де ми ночуємо?
Знову копі.
Як тобі наш окоп?
Ну, так собі.
Так, у мене сьогодні ультралайт сковорідка, яка важить 10 грам. Я зараз спробую на ній посмажити яйця. Така сковорідочка з алюмінієвої фольги. І подивимося, чи вона витримає і не прогорить. Так, ось така в нас вийшла яєчня, овочі. Так, я вже розклався. Плівочка, карімат. Мій перший пуховий спальник, з яким я відходив 17 днів у минулому році. І ще з ним до осені ходив. Зараз я його віддав мамі на заміну синтетичних спальників. Пуховочка і лайнер. Ось так він виглядає. Якщо такий побачите на OLX, можете брати. Собі я вибрав гірше місце, тому що тут ось такий камінь стирчить. Але добре, що я взяв сьогодні надувайку. Мумія на 183 і коврик широку версію я також брав на 183. Що в мене ріст під 190 і на ньому цілком комфортно спати. По-перше, по вазі набагато економніше 183 між 197. По-друге, просто трошечки ноги звисають, але все рівно я вам пізніше покажу, що коли утворюється футбокс, він далеко виходить за межі килимка. І також дві подушечки цієї ж фірми. Одна ніби позиціонується як мега комфортна, а друга як теплоізолююча. Взяв простиню від Rock Front, але не звичайну версію, а версію під мумію. Вона йде облегченою.
З дуже тонесенької тканини 7D чи 10D. І зараз покажу, як до неї кріпиться квілт. Ось так виглядає з простенькою. І тепер просто можна сюди засунути подушечку. І тепер покажу вам квілт. Ось так виглядає скомпресований квілт Ice Flame. 200 грам пуху, 200 грам тканини, рівно 400 грам ваги. І насправді він може компресуватися ось так, але чомусь виробник не надав компресійного мішочку ось такого типу. Тут в мене пуховочка. Зараз я вам детально покажу цей квілт. Тут є футбокс близько 50 см, щоб його защіпнути і стягнути ноги. Але дивіться, що мене вразило найбільше, що цей квілт підходить на рокфронтівську простиню. Я був дуже здивований, коли під час розкладання вдома це виявив. Ось дивіться, він чудово защібається на цю простиню. Тепер беру стяжечку і формую футбокс, який і буде трішечки виступати за межі килимка і компенсує недостачу зросту до цього килимка. Також тут тканина накладається на тканину, що додасть досить тепла ногам. Ось так чудово вийшло. Коли все розклав і налаштував, можна просто посидіти і дивитися удалечінь. У ритмі міського життя важко знайти час для змістовних розмов із близькими, тому ці миті особливі. Тут можна говорити про прості речі, а можна мовчати. Головне – це час, який ми провели разом, а день сьогодні був дуже насичений та сповнений різними емоціями. Ночувати ми будемо на самісінькому хребту під відкритим небом. Вдіваю саморобний капюшон, який я пошив з курточки. Він додасть затишку та комфорту у цю ніч. Гори затихли, небо всіяне зорями. Такі моменти нагадують, що найцінніше ми маємо зовсім поруч.
Як тобі спалось?
Добре. Добре, тепло.
О, доходить 9 ранку, а ми вже зібрані. Все-таки не розкладати тент економить дуже багато часу, який можна використати просто, щоб роздивитися навколо. І, якщо чесно, я не планував ночувати в окопі, але реально воно вартувало того, тому що ми просто лежали і десь 1,5 години дивилися на зорі, як там все рухалося, поглинулися в якісь такі роздуми. Ну, це такий досвід, який вартий дорогого, який ніколи не отримаєш, ночуючи з тентом чи в наметі. Що, йдемо?
Да, на Ґорґани.
До гори Женець залишається 50 метрів. І ось так вона виглядає. Так, ось таких тут два окопа є. Гарних для ночівлі. Так, і ось видніється вже наша остання гора, ось ця. До неї 1,3 кілометра. Що, ми пройдемо?
Угу.
Ось такий кемпінг на шляху на гору Згар. В тіньочку, але без краєвидів. Так, до гори Згар ще 400 метрів. Так, відхиляюся від маршруту, трішки зрізаємо прямо до джерела. Ось такий тут лісовал. Майже півдороги пройшли. Ось такий старий ліс, багато повалених дерев. Такий тут набір висоти, і ми вже спустилися на доріжку. Які в тебе враження після проходження цього маршрута по Явірнику?
Більше не хочу, якщо б це <laughs> от перший останній раз. Це тільки бити ноги і нищити взуття, і екстремальні борили, які, ну, майже неможливо перейти, треба обходити, облазити.
Брили.
Це дуже тяжко.
Так, я думав, що ми його пройдемо набагато швидше. Але там дуже складно. То зараз ми обідаємо і спускаємося до водоспаду і будемо ночувати під тентом.
Нарешті.
Так, ми на роздоріжжі, на спуску з гори Згар. І ось останні наші краєвиди. Природа тут дуже красива, але ми раді, що спускаємося в ліс, адже дуже спекотно і хочеться прохолоди. Так виглядає перевал Переслоп. Звідси відкриваються шляхи на всі чотири сторони. Дуже багато маршрутів. А ми тримаємо свій шлях на водоспад Дівочі сльози. Саме тут я запланував переночувати сьогодні перед від'їздом додому. Стежка нас вела гарним лісом, через потік та поля квітів. А ось уже і сам водоспад Дівочі сльози. Я вже тут не був років 5. Самому цікаво подивитися, як він виглядає. Отже, нарешті ми прийшли і обшукав я тут все місце. Абсолютно нема придатних місць для тентів, ледве знайшов невеликий клаптик. Але перед тим, як я буду ставити піраміду, я, як і говорив на початку, зважу вам свій наплічник. Отже, я витягнув з нього всю їжу і залишив тільки спорядження. Так, 5925. Сюди ще, звичайно, треба додати воду, їжу, але все рівно, скільки б там не було, це не дуже велика вага для такого літнього походу. Пуховка 500 грам. І двохмісний тент-піраміда від Rock Front. Ще раз його зважу. 600 грам. Спочатку я фіксую три края, де буде закритий простір у піраміди. Поставив усередину палицю на повну висоту і зараз спробую його натягнути до дерева.
Просто подивіться, скільки одразу стає місця. Колишок зі шпиці. Ось так я його розвісив. Тут до дерева, тому що тут суцільний чорничник і мох. Тут я зробив ось таку відтяжечку і на кілочок. І у нас вийшов ось такий простір. І зараз ми будемо намагатися тут обоснуватися. Так, стелися сюди ближче, да. Оце саме рівне місце, то буде тобі. Так, а мені прийдеться якось тут пристроїтися на оцьому корчі. Отже, відтягнув я відтяжечкою в одну сторону, і ось ще є місце для мене. Тепер я спускаюся вниз до ріки, до водоспаду, і покажу, що тут дійсно альтернатив, щоб переночувати з тентом, немає. Ось перше місце, ніби широке, але тут посередині яма, камінь, от корч. Далі тут просто вогнище і немає місця. І ось ще одне місце. Далі все просто чорничник. Ось наш тент. І ось просто густий-густий ліс. Отже, як ви самі побачили, місця абсолютно немає. Навіть на малесенький намет. Все дуже ось таке. Дуже не вистачає гамака. І я дуже хотів взяти гамак у цей похід. Я вже навіть склав все для цього. Але розкажу вам про психологію великого наплічника. Так як у мене вже їх немає, і самий маленький на 60, який ви бачите, і то він 60 при повній загрузці, тобто виходить, я не закручу його, якщо в ньому 60. Тому середнє наповнення десь 50-55. І коли я все склав і бачу, що просто мені не поміщається все, що я хочу брати. Тобто нести можу, хочу багато всього взяти, хай навіть корисного, але просто не поміщається. І я просто все відкладаю зайве і беру тільки найнеобхідніше. Тобто один двохмісний тент на двох, все, що можна на двох. Таким чином я ніс 6 кг плюс їжу, а якби у мене був великий наплічник, я би ніс би 7, 8, 9 кілограм, просто тому, що є місце. І просто тому, що раз є місце, значить потрібно його заповнити.
Беру гамак, тент, купа всього і буду купа всього робити. Якщо коротко підсумувати, то виходить наступне. Немає великого наплічника, береш менше речей. Що для тебе похід в гори?
Для мене це, по-перше, таке емоційне розвантаження, нові враження, гарна природа, спілкування з тобою. Це незабутні емоції, спогади потім. Дуже люблю. Кожен день це якісь нові емоції, це щось цікаве є кожного дня. Навіть якщо і буває погода не така, або щось з маршрутом не то, все рівно.
Ех, були раніше часи. Є про що згадати та про що поговорити. Так непомітно за розмовами наступила друга ніч. В лісі дуже темно, дуже спокійно і особлива атмосфера. Здалека чується шум ріки. Повечерявши, повертаємося до тенту. В нас уже все постелено та наготовлено. Залишилося відігнати жучків та павучків, та можна лягати спати. Яка ж сьогодні затишна та тиха ніч. Тишина просто вражає.
Що, як тобі сьогодні спалося? Бо бачу, ти раніше за мене встала.
Ну, спалося добре. Тільки я там трохи щось з'їхала.
І вирвала колесо.
І вирвала колишок, і на мене впав тент. <laughs> А так добре все.
На цьому наша подорож закінчується. Дякую тобі, мамо, за ці незабутні моменти.